Вітаю глядачів і підписників мого авторського ютуб каналу. Я Анатолій Якименко і ми продовжимо з вами говорити про медичну реформу, проводити її аудит. Я підібрав три публікації, які за здивним збігом обставин зійшлися в просторі часі. Коротенько. Почну з заголовків. Медичний скандал. 22 пацієнти втратили зір після процедури у міській лікарні, приголомшливі подробиці інциденту. Мова йде про в Тернопільської області, про офтальмологічних пацієнтів. Наступна публікація. Лікарку з пустомитів Анну Марич судитимуть. За смерть немовляти новонароджений хлопчик помер на третій день після пологів, які приймала Анна Марич, лікарка. Кошергінеколог Марич у квітні 2021, 2021 року приймала пологи у Львівські у Львів'янки Олени Черєєвої і подробиці. Третя публікація Українська Правда у Вінниці. Пацієнтка відсудила 400 тисяч компенсації за забутий. В лапках медичний шпатель 18 років тому. Жінка подала до суду на Вінницький військово-медичний центр ВПС України, в якому її провели операцію 18 років тому. Всі публікації, ну, в принципі, в відомих там, поважних виданнях. Ситуація про Чортківську районну лікарню, де осліпло 22 пацієнти. Це Львівський експрес. Західнет надрукував про те, що судитимуть. Анну Марич і так далі. Е, я переконаний, що є значна частина громадян, які вважають, що це все результати реформи. Причим позитивні результати реформи мовляв, такі випадки траплялися, але вони замовчувалися. І саме завдяки реформі вони стали візуалізуватися. Ми про них тепер знаємо. І це призне не тільки до покарання. А й до покращення якості надання медичної допомоги і а, до покращення якості підготовки кадрів. Я хочу всіх розчарувати: це не має ніякого відношення до позитивних проявів реформи. Це не призведе до покращення якості допомоги, до доступності. і Тим більше до покращення якості підготовки кадрів. Цього всього не буде. А, лікарі активно перепощують всі ці новини. З таким мовчазним коментарем, мовляв, подивіться, що робити, нас пресують, нам потрібно об'єднуватися, проти нас працюють, якісь злі сили і так далі. Ну, Відповідно, пацієнти з іншого боку також об'єднуються і кажуть, що потрібно дотискати їх, не дати їм можливість цим всім порушникам закону уникнути справедливого покарання. Я от з чого. Хочу почати. Чи були подібні випадки до реформи, скажімо так, при Союзі, хто ще застав цю медицину, чи при Україні за 30 років? Ну, звичайно, вони були. Різниця є, між помилками і промахами є різниця між цим. При СРСР, я ще застав ту систему. І при Україні. Вже. Безперечно, радянська система це замовчувала, і про це не знав загал, про це не писала газета Правда «Ізвістія», «Комсомольська Правда це все зрозуміло. Ви не прочитали б подібних матеріалів. Але це не означає, що вони замовчувалися, вони були доступні ці випадки для професійної спільноти, причому для всіх. Про це знали і середній медичний персонал, і навіть санітарки. Як реагувала система на подібного роду випадки і помилки? Теж забувалися серветки, шпателі, інструментарій, помирали діти від аф... асфіксії. Можливо, були, безперечно, таких жах... жахів, як в чорткові, не було. Це, я думаю, було неможливо, але все це було. І це все аналізувалося ретельно і розбиралося публічно, але в медичних колективах, в медичному середовищі. Робилося комісія робила висновки з, сами, з подібних випадків, і, повірте, вживалися реальні. Заходи, це починалося там з стін лікарні і закінчувалося підготовкою кадрів в медучилищах чи в медичних інститутах. Тобто реакція була, і реакція була не просто там когось покарати, чи ще щось, але і в тому числі усунути цей недолік. Чи були фінансові стягнення? Фінансових стягнень не було, тому що відповідальність. За все, несла держава. Держава за невеличкі кошти утримувала систему охорони здоров'я. І приблизно вона мислила так, що ну, не може пацієнт позиватися до лікаря, якого зарплата 110-130 карбованців. Це неможливо. Вона вважала, брала від всю відповідальність на себе, вважала себе відповідальною за лікарів і за їх помилки, в тому числі промахи. Чи судили лікарів? Це були, ну, не знаю, можливо, таке було, але це були кримінальні злочини, які, в принципі, виходили за рамки медичної діяльності. Це кримінальні злочини, таке можливо і було. Ось е з компенсаціями ми розібралися, е і з тим, хто несе відповідальність, е також. Що сталося в Україні? Які проблеми виникли, фактично припинило, поступово зникав інститут розбору лікарських помилок. Особливо, якщо цих помилок припускалися там завідувачі відділення, головні лікарі, не, там професора і так далі. І потім, уже це все дійшло до їх дітей, і навіть в принципі будь-хто який там молодий лікар, якщо припустився помилки. Це все замовчувалося, вигадувалися, якісь історії, і, безперечно, система деградувала. Чи хтось ніс покарання в індивідуальному порядку? Якщо родичі були наполегливі, і адміністрація лікарні, значить, вважала, що будуть неприємності, то вони намагалися якимись своїми власними ресурсами, які вони заробили. В темну, в цьому нелегальному ринку, вони намагалися гасити ці конфлікти. До суддів справа не доходила. Все змінилося принципово, як прийшла до нас виконуюча обов'язки Уляна Супрун. Вона сказала, що справжня реформа це коли повна відповідальність на собі несе лікар, в принципі, всі помітили. Серйозне таке налаштування проти лікарів з боку пацієнтів. Це результати політики, свідомої політики з дискредитації українських лікарів, чи погіршилася якість, відповідальність так безперечно, чи було їх за що критикувати? Безперечно, було за що. Але потрібно було виправляти помилки а не і вирішувати це все в рамках корпоративної етики з відповідними наслідками, які би давали результат. Все, що зараз відбувається, це не більше ніж піар-кампанія. Дискредитація української охорони здоров'я. Це не призводить до покращення якості підготовки медиків і до наближення там, медичної допомоги, тому що ми розуміємо, що. Кількість лікарів від таких повідомлень і статей буде тільки зменшуватися. Наступний блок, до якого я хотів би перейти, от в цьому контексті, що потрібно зрозуміти, для того, щоб дати відповідь на запитання, що з цим робити і як бути. Передусім, ми повинні зрозуміти, що медицина це специфічна сфера діяльності, де ну, не те, що там помилки. Промахи неможливі. Це дуже подібно до, ну, скажімо, я порівняв би систему охорони здоров'я з залізничним сполученням. На залізниці не може, бути, не може бути помилок. От є сфери діяльності, сапери, залізничники, медики, у них там не може бути помилок, це ми розуміємо. Більше того, медики навіть тут знаходяться в якомусь привілейованому стані, тому що організм людини виправляє помилки непомітно. А от дорога, залізниця, суперна діяльність вона не виправляє помилок, не пробачає, і там відповідальність настає одразу. Тому потрібно передусім це зрозуміти і покращити якість підготовки неможливо покращувати якість підготовки, створюючи хаос і безвідповідальність. Реформа, яка відбувається зараз, з так званим самоврядуванням медичних професій, це створення абсолютної повної безвідповідальності. Усі ці випадки, вони вимагають безперечно розбору, і люди вимагають компенсації матеріальних. Практичне питання: хто повинен розраховуватися? Хто повинен компенсовувати? І коли це має відбутися? У нас суди виносять всі свої вироки і роблять відповідальними медиків. Медики не можуть відповідати. Тому що вони, в принципі, не є суб'єктними. Вони належать, вони підготовлені підготовлені державою, державною системою охорони здоров'я і працюють в державних закладах, навіть зараз, коли вони трансформувалися в некомерційні комунальні підприємства. І пацієнт не зможе отримати від медика одразу ніякої компенсації, якщо вона досягнута через суд. Все, на що може піти лікар, це для того, щоб уникнути суду. Витягнути гроші з кишені, які зароблені десь там в тіньовому ринку, і розрахуватися. Але тільки для того, щоб уникнути суду. Якщо вже пішли через суд, то це буде в офіційному режимі, тобто ніколи, ніхто не отримає ніяких грошей. Оці всі цифри в компенсації 400 тисяч гривень, ще там скільки тисяч гривень, це все так можливо. Рішення суду значить винесені відповідачем є медичні заклади. В медичних закладах не передбачені бюджети на сплату таких грошей. Ніхто не виплатить 500 тисяч гривень пацієнту, тому що 18 років тому шпатель був там забутий. Ну там 400 тисяч не так важливо. Значить, це ну, ключовий момент, який потрібен який потрібно зрозуміти абсолютно всім, компенсація це хибний напрямок, фінансова компенсація це хибний напрямок в покращенні якості медичної допомоги. Всі ці гроші, якщо це піде на потік, вони будуть закладатися в, в ризики і в собівартість. Держава обманює, дезорієнтує пацієнтів, розказуючи, приводячи всі ці кейси або випадки, що дивіться, судіться, ви переможете, вам дадуть гроші. Все це дуже трагічно закінчиться, це підриває довіру між лікарем і пацієнтом, закладає всі ці ризики фінансові в собівартість і розподіляється абсолютно на всіх пацієнтів. Чим більше буде таких випадків, тим дорожче буде медична допомога, як в приватних, так і в державних. Закладах. Це ну, дуже чітко потрібно розуміти. Як вийти з ситуації, що відбувається зараз? В принципі, ми розуміємо, що держава абсолютно не відмовляється нести відповідальність за підготовку і ну, в радянську ту добу не, звертається, не збирається повертатися. Але хтось має на це все брати відповідальність. Здатність до самоорганізації нульова, тобто асоціація або якісь там професійні структури в Україні без центру, без вертикалі просто неможливі. Все, що може зробити сьогоднішня влада, це їх самоврядувати в рабство. Інакше я це не назву. В принципі, законопроект про самоврядування медичних професій, коли він аналізувався у стінах Верховної Ради, всі доповідачі. З високої трибуни звинуватили в якихось арабських намірах. Це ні до чого не призведе, причим там передбачена компенсація за лікарські помилки за подібні випадки, виключно за рахунок внесків і зборів самих лікарів. Тобто держава тут не приймає участь. Але треба розуміти, що лікарі отримують не ринкову заробітну плату, не ринкову заробітну плату. В більшості випадків вони фактично роблять позичку пацієнтам. Я не знаю, чи зараз відповідає дійсності ця інформація, але мені сказали, що все, у держави грошей нема. Всі ці 16 тисяч гривень чистими, які платили лікарям, переполовинені, всі отримують 8 тисяч гривень. Поки підтвердження в мене не було, але ми повинні ну, розуміти такі речі. Тобто. Це тупиковий напрямок взагалі розгортання ситуації. Вони нічого не вирішують суди. Повторюю ще раз: охорона здоров'я це як залізниця. Вона не передбачає помилок і отаких от от всіх речей. Чортківський випадок Тернопільської області це взагалі якийсь жах. Я навіть не знаю, як це характеризувати, тому що мені і вправат зараз. Пишуть люди, і, ну, звичайно, преса. До речі, чомусь мовчить наш цей телемарафон і всі інші. Ми ніде не можемо цього прочитати. Прокоментував ситуацію, колишнього офтальмолог головний Риков. Якщо я не помиляюся з прізвищем, тобто, фактично його коментар легітимізує це все. Говорить, що це все правда, насправді це все відбуло. Ну, вдумати стільки. Кололи якийсь препарат, невідомий, що, в чому там причина. Всім, кому вкололи, всі осліпли, 22 людини. Тепер, значить, там висуваються претензії, компенсації і так далі. Такого, в принципі, не може бути. Просто не може бути. І не тільки лікарі повинні за це відповідати, повинні відповідати адміністрації і, звичайно. Люди повинні нести відповідальність, яку всю цю реформу затіяли. Раніше такого навіть важко собі було ну, уявити. Це про тому всьому, що у нас тут говорили про стандартизацію, про якусь там наукову медицину і тому подібне. Це все не так працює і не так робиться. Закінчиться це все дуже трагічно. Відбудеться глибокий соціальний розлом між пацієнтами і між лікарями, зменшиться рівень довіри. Фактично значна частина пацієнтів залишиться без медичної допомоги. Медична допомога тільки буде там за домовленістю, з гарантіями, що не буде судових позовів, От для тих людей буде. Всі інші, які повірили в це все, вони будуть жорстоко покарані. Хто вважає, що з лікарями можна так судитися, вони дуже сильно помиляються. Дуже сильно помиляються. Суди, це не судова тяганина це не спосіб вирішення проблеми якості медичної допомоги. Йти треба зовсім іншим шляхом. Я вже не кажу про всі ці судові витрати, і, взагалі, цілий кластер паразитів у вигляді юристів рішал, так званих адвокатів і так далі, які зацікавлені в цих всіх процесах, і вони вважають, що вони. Ну роблять добру справу. Ніякої доброї справи вони не роблять. Є такий механізм медіації, я його підтримую. Ірина Синюта, от у Львові, вона давно працює над медіацією в охороні здоров'я і намагається так зробити, щоб домовились між собою пацієнти і лікарі у випадку якихось конфліктних ситуацій, тому що це все не вихід Отже, відповідальність, звичайно, має бути. Але ці випадки настільки мають бути рідкісними. І це щось таке має бути. ну форс-мажорне що, в принципі, не є там предметом для обговорення в пресі. Мають повернутися інститут. Розбору лікарських помилок і навіть промахів всередину для цього має бути відновлений інститут репутації і ієрархії. Не може бути це все працювати в охороні здоров'я, якщо ніхто не має репутації, ні кеки, ось всі експертні комісії, і так далі, не недієздатні, вони не працюють. Якщо людина не має репутації, довіри, очолює цей кек і ще щось. Нелегальні взаємини, оцей тіньовий ринок, криміналізація охорони здоров'я вона призвела до розмивання і руйнування меж між білим і чорним, знищення, взагалі поняття, таке як репутація, вибудувати щось, чи в рамках там сучасних якихось підходів, інституційних створення там асоціацій, чи ще щось неможливо. Сьогодні не знати, хто має очолювати цю асоціацію, тому що репутації у людей, в принципі, майже немає. Тому проблема дуже глибока, системна. Я розумію, що людям неприємно, вони стали інвалідами, скалічили, ще якісь там речі, але це не так вирішується. Абсолютно не так. На цьому в мене все. Цей блок я дозволю собі закінчити. Коментуйте, дякую всім за увагу. До побачення до наступних зустрічі.